18 травня, і сьогодні розпочинається процедура оновлення даних військовозобов'язаними. Люди масово встановлюють собі резерв плюс, намагаються зайти в нього. Те, що він у більшості не спрацював, означає те, що громадяни України реально його встановлюють і реально намагаються оновити дані. Чому громадяни це роблять, абсолютно зрозуміло, тому що громадянам України дехто погрожував, дехто обіцяв штрафи, обіцяли арешти, обіцяли позбавлення права керування автомобілем і так далі. Буквально щойно, ну зараз 10 година 40 хвилин, 18 травня, я не знаю, коли ви дивитесь це відео, але 40 хвилин тому назад я був на одному з телеканалів, це Київ 24, і журналістка поставила досить цікаве питання про те, а де, власне, гарантія, що, оновивши свої дані, ви не будете відправлені на ВЛК або не отримаєте відповідну повістку на відправлення. Я намагався відповісти відверто, я намагався відповісти з огляду на ту об'єктивність, яка нас з вами оточує. Так, давайте розберемося з декількома моментами. Момент номер один. Оновивши дані, ви дійсно можете отримати направлення на ВЛК. Чому це так? Тому що те ж саме ВЛК ви не проходили останні 5 років. А ви знаєте, що раз на 5 років громадяни проходять ВЛК. Якщо ви проходили ВЛК, ми знаємо коли, давно, ще в школі, відповідно, ви можете бути направленими на ВЛК. Чи можуть всіх громадян, які оновлять свої дані, відправити на ВЛК? Відповідь – ні, адже ВЛК мають пропускну здатність, і поки що ми не бачимо дозволу держави на те, щоб проходити ВЛК, ну, наприклад, в приватних клініках, в приватних компаніях. Це здійснюється лише відповідними комісіями, затвердженими, сформованими, тому все це буде навантаження на ВЛК. І от поставте перед собою питання, умовно, в деякому районі Києва військовозобов'язаних 200 тисяч, вони оновили свої дані, із них 150 тисяч не проходили ВЛК останні 5 років. Яким чином можна направити всі 150 тисяч на ВЛК? Чи можна їх відправити одночасно? Якщо всім одночасно прийде запрошення на ВЛК і з 150 тисяч прийде третина, 50 тисяч, уявляєте собі, як довго, який тривалий час, кілька, я не знаю, напевне, рік потрібно цих людей, а то й більше, ну який рік, 50 тисяч, коли пропускна здатність, сама журналістка сказала в ефірі, що пропускна здатність ТЦК – це 50-70 людей на день. Припустимо, що 100 людей на день може обробити ВЛК, нехай не 100, нехай 200 людей, поділіть 50 тисяч на 200, ви отримаєте скільки днів потрібно. Тобто ми з вами абсолютно свідомі того, що відправити всіх на ВЛК, відправити всіх на до ТЦК неможливо. І тому в даному випадку, імовірно, буде працювати якась система. Я не виключаю, що це може бути штучний інтелект, я не виключаю, що це може бути якась система аналізу даних, яка буде з'ясовувати різні параметри тих людей, які оновили свої дані. Тобто наявність військового досвіду, наявність у вас прав, наявність у вас певних навичків і так далі. І це буде працювати як своєрідний рекрутинг, тільки не відповідно до вашого бажання, а відповідно до того, що потрібно Збройним силам України. І саме цим людям може відправлятися і направлення на ВЛК в випадку необхідності, ну і також запрошення до ТЦК. Ще раз повторюю, я це намагався пояснити в ефірі, що 5 мільйонів, ну від 3 до 7 мільйонів умовно військовозобов'язаних, які нині є, які можуть бути призвані, не може сьогодні проковтнути армія, не можуть Збройні сили прийняти зараз до себе, до лав своїх, ну навіть 1 мільйона, тому що цих людей потрібно навчити, їх потрібно розквартирувати, їх потрібно покомплектувати в різні підрозділи. Їм потрібно дати зброю, з якою ми знаємо, що є певні питання. І тому в цілому я схильний довіряти тим цифрам, які були озвучені попереднім головнокомандуючим Валерієм Залужним про 500 тисяч. І ось давайте будемо дивитися. 5 мільйонів чоловіків, які можуть бути мобілізованими, і потреба в армії станом на сьогодні 500 тисяч. Тобто кожен десятий, який пройде валідацію, пройде оновлення даних, може потенційно отримати посилання на ВЛК, отримати відповідно запрошення до ТЦК. Я не думаю, що це буде рандомним способом. Мені б не хотілося так думати, що це буде рандомним способом, адже це досить небезпечно, якщо просто тик-тик-тик будь-кого випадковим чином обирає система. Я дуже сподіваюся, що буде здійснено аналіз, глибокий аналіз тих даних, які будуть надані в ці резерви, і громадяни України будуть викликатись до ТЦК з урахуванням тієї користі, яку вони можуть надати Збройним силам України. Тому що умовно погнати туди ну, доцента кафедри, який ніколи ніде не служив і який все своє життя працював над науковими роботами і не здатний підтягнутися один раз, ну я не думаю, що це такий боєць, який принесе користь тому підрозділу, куди він може бути кинутий. Ось така ситуація. Що ви про це думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи реєстрували ви вже Резерв Плюс, чи погоджуєтесь ви з тією логікою, яку я озвучив тут і в ефірі каналу. Ну і не забувайте підписуватись на цей канал, а також на інші канали. Поки що живемо, працюємо. Перші 60 днів, ці 60 днів реєстрації і оновлення даних, вони не будуть такими, які змусять вас щось робити. Тим не менш, люди, які оновили дані першими, зрозуміло, що їх буде не так багато, і ці люди можуть одразу потрапляти на ВЛК. Тому от українці, які масово вже кинули оновлювати свої дані, подумайте про те, чи є у вас відстрочка, чи є у вас бронь від мобілізації, щоб потім не було неочікуваних для вас сценаріїв розвитку події, адже ви повинні розуміти, що ТЦК і ВЛК мають пропускну здатність. І, відповідно, якщо сьогодні-завтра кількість людей, які оновили свої дані, невелика, то їх теж можуть брати в обробку, тому що всі розуміють, що чим далі, тим буде даних оновлених більше, і тим більша кількість людей буде направлятися до ТЦК ВЛК. А ТЦК і ВЛК мають обмеження в пропускній здатності. Ми про це знаємо. Власне, тому і оновлення даних передали на особливий додаток, в даному випадку Резерв Плюс, також передали на ЦНАПи, хоча кілька днів тому видання Ліга.нет підняло питання, що ЦНАПи не отримали відповідного доступу. Суспільний резонанс призвів до того, що ЦНАПи отримали. Хоча знову на телеканалі, на якому я щойно був, озвучили, що ну, немає черг біля ЦНАПів. <coughs> Вибачаюсь, чекаю на ваші коментарі. Що ви будете робити найближчими 60 днями, напишіть в коментарях.